Шануємо традиції, творимо сьогодення, крокуємо у майбутнє. Під таким гаслом зустрічає День Незалежності України Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького. Провідному навчальному закладу Черкащини сто два роки. Поважний вік і славна історія. Статус національного навчальний заклад отримав саме в роки незалежності. Ім'я Богдана Хмельницького – додатковий стимул і ознака. Тут готують не лише висококласних фахівців, а й патріотів України.
Без України нема життя, тим більше вільної, незалежної, демократичної України, України, яка рухається до євроатлантичної інтеграції, до Європейського Союзу, тобто побутове життя, в якому поважається закон і особистість. Тому, безумовно, в університеті робиться все, щоб людина була не тільки фахівцем, а готувалася стати господарем своєї долі, свого життя, була особистістю і, головне, була достойним громадянином. А Богдан Хмельницький і історія діяльності як приклад от саме спроби побудови незалежності, хоч і в рамках там автономії, але це був той приклад, коли українці повірили в себе. От сьогодні саме більше треба думати за свою самоідентифікацію, тобто бути єдиними, вірити в себе, вірити в Збройні Сили, вірити президенту і вірити в Україну.
У Черкаському національному шанують і пам'ятають свою історію, пишаються людьми, які її творили. Поруч з інтелектуальними здобутками завжди ставили прагнення до цивілізаційних – рівності, демократії, свободи.
Ну, перше досягнення незалежності – це свобода. І свобода слова, свобода думки, свобода вибору, що немаловажно. Звичайно, на цьому шляху різні були моменти, але в цілому свобода завжди дає кращий результат, ніж будь-яка там заангажованість чи рабство, чи щось таке. Тому свобода для України і, зокрема, для Черкаського національного надає дуже багато, бо за свободою йде демократія, демократичний устрій.
Свободу України у лавах З С У сьогодні виборюють і випускники та студенти Черкаського національного. двадцять з них уже в небесному війську. Їх імена тут в особливій пошані.
Треба робити, бо люди всі молоді, люди могли б жити ціле життя.
І сьогодні це підкреслення того, яку ціну ми сьогодні віддаємо за нашу свободу, за нашу незалежність, за наше майбутнє.
За час повномасштабного вторгнення університетська родина зібрала майже два мільйони гривень задля допомоги воякам. Натомість з передової отримують фронтові раритети. Є навіть прапор, який передала в університет мама загиблого студента, азовця Олександра Куцуконя.
Сьогодні це нас тільки зміцнює, це нас тільки впевнює в тому, що е, треба е, і в тилу, і на фронті бути єдиними, жити одною думкою і е, саме з цією думкою йти до перемоги.
Звісно, війна внесла свої корективи і в звичайний ритм освітнього процесу. Проте в Черкаському національному університеті змогли вибудувати систему, коли всі учасники освітнього процесу можуть почуватися у безпеці. Нині в корпусах, гуртожитках навчального закладу пожвавлення, готуються до початку нового воєнного навчального року, який почнуть з однією мрією – мрією про перемогу.
Університетську, освітянську родину, всіх черкащан і, звичайно, нашу Україну із величним святом, яке виборювали багато-багато поколінь. Це День нашої незалежності. Святом і слава Україні!